Вітаємо! В цьому курсі ми вам розкажемо про систему публічних закупівель Prozorro, про те, як влаштована система, які тут діють правила для роботи замовників та як, дотримуючись їх, ви зможете легко працювати в Prozorro та успішно закуповувати товари, роботи та послуги. Prozorro – це електронна система публічних закупівель, де державні та комунальні замовники оголошують тендери на закупівлю товарів, робіт і послуг, а бізнес приймає участь для можливості продавати це державі. Тобто держава в особі окремих організацій зобов'язана здійснювати майже всі свої закупівлі через проведення електронних процедур. Архітектурно Prozorro складається із центральної бази даних ЦБД, яку адмініструє державне підприємство Prozorro, та електронних майданчиків, що отримують акредитацію ДП Prozorro на право надання послуг, проведення електронних торгів. Замовник обирає майданчик, через який створює оголошення про закупівлю. Таке оголошення автоматично публікується на ЦБД і транслюється на всі акредитовані майданчики. Постачальник також обирає майданчик, на якому подає пропозицію. Щодня в системі проходять понад 1000 закупівель, адже держава купує майже все. Це й будівельні роботи та поточний ремонт, нафтопродукти, паливо та електрична енергія, медичне обладнання та багато іншого. Prozorro – це ринок в понад 700 мільярдів гривень, на якому купує більше 30 тисяч держзамовників. Все відбувається прозоро і без обмежень в доступі до закупівель, адже працюють рівні умови для всіх бажаючих учасників. Однак на сьогоднішній день в Prozorro діють особливі правила, пов'язані з воєнним часом. Разом із головним законом про публічні закупівлі також застосовуються підзаконні додаткові нормативні акти. Ми окремо підготували для вас шпаргалку із повним переліком документів. Шукайте посилання на файл під цим відео. Про тарифи. Робота на майданчику E-Tender та в системі Prozorro в цілому безоплатна, а для учасників діють тарифи, визначені урядом. Отже, поговоримо про правила проведення закупівель в системі. Почнемо з того, що кожному тендеру завжди передує річний план. Замовники можуть публікувати свої річні плани закупівель як в кінці поточного року на наступний, так і протягом року у випадку появи додаткових потреб. План – це ще не закупівля, а лише інформація про наміри замовника. Учасникам доступні для ознайомлення всі плани. Це дозволить сформувати певне розуміння про наміри замовника. В системі реалізована досить значна кількість різних способів проведення закупівель. Весь список зараз продемонстрований на екрані. Однак на період дії воєнного часу закупівельники повинні користуватися тільки деякими процедурами, а саме закупівлі через електронний каталог Prozorro Market, конкурентні закупівлі – це спрощені та відкриті торги з особливостями, та неконкурентні, тобто закупівля без використання електронної системи. Це такий спосіб, коли процедура відбувається шляхом укладення прямого договору між замовником та учасником поза системою. На сьогоднішній день затверджено перелік виключень, які дозволяють проводити такі закупівлі, в тому числі потреби, викликані обставинами воєнного часу.
Конкурентні закупівлі проводяться на значні суми. Спрощені закупівлі до 100 тисяч гривень для товарів та послуг, до 200 тисяч гривень для послуг з поточного ремонту, до 1,5 мільйони гривень для робіт. Відкриті торги з особливостями. Це нова процедура закупівель запровадження у період дії воєнного стану. Очікувана вартість закупівель, для яких обов'язкове використання даної процедури. Для товарів і послуг від 100 тисяч гривень, для послуг з поточного ремонту від 200 тисяч гривень, для робіт від 1,5 мільйони гривень. Лікарські засоби та медичні вироби, очікувана вартість яких перевищує 50 тисяч гривень, затвердженого урядом переліку, замовники обов'язково мають закуповувати саме через Prozorro Маркет. Для закупівлі товарів широкого вжитку та з медичних товарів та виробів, не з переліку, з очікуваною вартістю від 100 тисяч гривень можна проводити як відкриті торги з особливостями, так і запит пропозицій в Prozorro Маркет. Щодо правил проведення конкурентних закупівель. Їх називають конкурентними, тому що при подачі більше однієї пропозиції активується модуль редукціону, де учасники можуть додатково позмагатися в ціні. Такі процедури складаються з періодів, кожен з яких має статус. Деякі періоди можуть проходити паралельно, а деякі чітко послідовно. В різних статусах замовник та учасник можуть проводити певні дії. Є такі періоди. Уточнень або вимог. Це, по суті, комунікація із замовником щодо уточнення деталей закупівлі або подачі скарги на умови тендеру та або рішення щодо визначення переможця. Подача пропозицій. Учасник реєструє на майданчику свою тендерну пропозицію. Участь в редукціоні. Інтерактивний онлайн-процес пониження ціни, де замовник при створенні оголошення може обрати опцію проведення закупівлі з чи без аукціону. Якщо замовник обирає без проведення аукціону, він також має опублікувати обґрунтування свого рішення. В такому випадку, навіть якщо подано дві і більше пропозицій, аукціон не відбудеться. Кваліфікація учасників. Замовник розглядає тендерні пропозиції на відповідність вимогам тендерної документації. Визначення переможця. Публікація рішення щодо визначення переможця. Укладення договору. Замовник та учасник-переможець укладають письмовий договір поза системою, який замовник зобов'язаний оприлюднити та відзвітувати про його виконання в Prozorro. Деякі важливі атрибути тендера. Предмет закупівлі. Замовники зобов'язані визначати предмет закупівлі виключно за державними класифікаторами, що являють собою стандартизацію опису предмета. Тендерна документація – це набір документів, що додаються до оголошення тендеру та містять умови участі в ньому. Мультилотовість. Коли закупівля складається з декількох лотів, в рамках одного предмету закупівлі учасник може подавати тендерні пропозиції як на один лот закупівлі, так і на всі.
Нецінові критерії, коли вирішальною умовою для визначення переможця є не тільки ціна, а й додаткові нецінові критерії. Підстави відмови участі учаснику у відкритих торгах. Постачальники, подаючи документи для участі в тендері, зобов'язані підтверджувати свою відповідність вимогам, непричетність до вчинення корупційних та економічних злочинів. Деякі атрибути є невід'ємною складовою тендера, як от документація, а деякі визначаються додатково замовником. Кожен учасник має право відстоювати свої інтереси, якщо вважає, що вони порушені, і може звернутися до вас із вимогою або подати скаргу в АМКУ, звернутися в Державну аудиторську службу щодо початку моніторингу вашої закупівлі, або ж залишити відгук на Dozorro, чи оскаржити результати тендеру в суді. На цьому ми завершуємо загальний огляд Prozorro та чекаємо вас на наступному відео. До зустрічі!